Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту S A T. Нам кажуть, що три ікс мінус y дорівнює дванадцять і просять знайти значення вісім в степені х поділити на два в степені y. В першу чергу це не система рівнянь, да? Другий вираз нічому не дорівнює, тому ми не можемо ніяк це виразити. Але наша задача подивитись на ось цей вираз і спробувати його спростити. По-перше, ми бачимо, що в нас внизу два, зверху вісім, і ми розуміємо, що вісім можна представити як два в кубі, правильно? І це все залишається в степені х, поділити на два в степені y. Згадуємо правило, якщо у нас степінь підноситься до степеня, то степені перемножаються. Отже, два в степені три ікс поділити, так, на два в степені y. І згадуємо ще одне правило, що якщо ми ділимо однакові основи з різними степенями, то основа залишається, а степені ми віднімаємо, тобто буде три ікс мінус y. А тепер дивіться, наша степінь, ми вже знаємо, чому вона дорівнює. Ми отримали ту саму конструкцію. Відповідно, у нас виходить два в степені дванадцять, і нам підходить варіант А.